Радість – це те, що дається з боєм. Ні краплі смутку, ні краплі сумніву. І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. І я колись знатиму корабельні секрети, матиму жили від праці здуті. Для мене горітимуть червоні комети в зеленого неба в'язкому мазуті. Пливши колись між хвилі безкраї, в сірому светрі грубої в'язки я гнатиму втомлені китові зграї від пляжів Японії до Аляски. І чорні кити, рвучись на свободу, не вірячи, що їх можна дістати, падатимуть із небес у воду, наче підбиті аеростати. Колись це завершиться п'яним застіллям. А доки я сплю на залізній шконці і гріюсь вночі у вагонах з вугіллям, і граю в трамваях на губній гармоніці, і життя моє котиться ніби колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу. Південно-західна залізниця, третя ночі, година рання. На два вагони одна провідниця забезпечує пересування. Ходить, ніби матір Тереза.